Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду розповідати про свої чергові книжкові покупки. Вже досить багато книжок назбиралось, здається, двадцять одна. Хоч я собі і моя дівчина, ми казали, що багато не будемо купляти, але все ж таки то розпродаж якийсь, то якісь новинки виходять, то Ліза їздила у Харків, вона походила по книгарнях, накупила. Тому буду зараз все показувати, як завжди будуть різні жанри, різні направлення книжок. А ви, будь ласка, приєднуйтесь до мого каналу, хто новенький, поставте лайк, прокоментуйте щось, якщо вам буде цікаво. От, ну, давайте починати, не буду затягувати відос. Е, знову ж таки, про книжки я буду розповідати не за видавництвами, бо це не про мене. Я, в принципі, люблю <laughs> хаос, він у мене скрізь, тому буду в хаотичному порядку і розповідати, як книжки у мене лежать, так і буду за них розповідати. Перша книга — це, не знаю, чи це новинка, чи ні, Тес Геррітсен «Шпигунське узбережжя». Я знаю, що це нова серія у Тес Геррітсен, там, можливо, декілька книжок тільки вийшло, її читає Ліза, бо я детективи не дуже, як ви знаєте, полюбляю читати, але все ж таки це для багатьох людей культова авторка Тес Геррітсен, тому її от черговий роман «Шпигунське узбережжя». Анотація, в принципі, цікава. Тут власниця ожинової ферми в маленькому містечку, яка вирощує також курей. Вона не така проста, вона в минулому якась чи кілерка, чи то вбивця, чи шпигунка. І от на її порозі виникає одного дня труп, вона знаходить і розуміє, що це якісь давні, в лапках, знайомі, так, давні вороги їй цю подляночку підклали, і починається сюжет. Детективи у неї гарні, я один, здається, колись читав, не пам'ятаю вже про що, але пам'ятаю вайб. В принципі, хороша книга, але для мене була на один раз. Але Тес Геррітсен я буду ще давати шанс. В принципі, за досвіду моєї дівчини Лізи, яка багато детективів перечитала, можна рекомендувати цю книгу. Так, далі також іде книга, яку ми давно хотіли, я за неї чув, але я не знав, про що вона прям. Це «Пісня Ахіла». Це бестселер, New York Times, Sunday Times і так далі. От, багато років це був бестселер на зарубіжному Ютубі. Зараз і до нас добралася ця книга. Пару років вона у нас, чи я навіть не знаю, в якому році видалась, хвилинку, в двадцять п'ятому, можливо, навіть в цьому році вона видалась, чесно не знаю. Але, е, прочитавши нещодавно, хто на каналі у мене той бачив в прочитаному, я прочитав Іліаду, і тепер я знайом з оригіналом історії. А тут буде розповідатися про любов Патрокла та Ахіла. Ну, звичайно, в оригінальній історії там прям нам не вказували, що там була між ними любов, але можна, в принципі, і здогадатись про це, а може і не було ніякої любові, можливо, вони були тільки друзями. Але тут розповідається прямо про любов Патрокла і Ахіла. Ну, звичайно, не тільки про це. Тут якби Е, будуть події, звичайно, пов'язані з Іліадою, тому е, людям подобається, я теж дам шанс цій книзі. Так, наступна книга, яку я хочу вам показати, це Луї Фердінанд Селін «Феєрія для іншого разу». Його роман – це один з пізніших романів, найпізніших романів Фердинанда Селіна. Е, я у нього читав тільки «Подорож на край ночі», зараз я її перечитую в електронці, щоб розпочати цей роман в майбутньому, щоб нагадати собі взагалі, як пише автор. «Подорож на край ночі» – це перший роман Селіна. Це такий, можна сказати, антивоєнний автор. Це автор такий, як в якомусь, якоїсь мірі він прогресивний на свій час автор, тому цікаво ознайомитися з цим, з цим французом. Він якби зробив і такий невеличкий, можливо, переворот у французькій літературі також. От, він не церемониться в висловлюваннях в своїх книгах, він е, не підбирає слова щодо влади, е, щодо якихось режимів, тобто він такий, можливо сказати, і нігіліст в дечому, і мізантроп в дечому, тому е, от кому подобається така проза екзистенційна, можна сказати, там, де людина е, зображує, в принципі, себе у книжках через своє альтер-его якесь, так, е, можу радити Селіна. Мені подобається його стиль, мені подобаються його думки, тому буду знайомитись із його романом «Феєрія для іншого разу». Е, це у нас серія «Майстри світової прози» від видавництва Жупанського, дуже класна книга. Так виглядає старенький Селін, можете подивитися. Жупанське одне з моїх найулюбленіших видавництв. Хто дивиться мій канал, той знає, хто дивився мій старий канал, той знає. Тому що е, у видавництва Жупанського завжди, е, я так розумію, серйозний відбір авторів, е, серйозний відбір до літератури. Надалі я покажу ще новинки нашого автора Максима Гаха. Він теж мені сподобався, це відкриття для мене цього року було. Також видавництво Жупанського його видає. От, ну, така книжка. Луї Фердінанд Селін «Феєрія для іншого разу». Е, так, далі знову Ліза була в магазинах на розпродажах, купила «Листоноша завжди дзвонить двічі». Ми збираємо серію Культріт, тому це буде е, ще одна книжка в колекцію. Джеймс Кейн. Е, я прочитав анотацію, прочитав з цього автора. Е, такий буде собі нуарний детектив. Е, в принципі, інколи хочеться таке почитати, тим паче зараз осінь, наближається зима. Нуар, в принципі, може зайти, і таких культових авторів також, ну, треба з ними знайомитись, тому я, мабуть, що також буду знайомитись. Джеймс Кейн, «Листоноша завжди дзвонить двічі». Так, далі знову ж таки, не відходячи далеко від детективів, це знову таки Лізини покупки, але мене також це зацікавило. Е, тут, значить, серія, я так розумію, «Англійський детектив» називається, видавництво «Жорж», м'які обкладинки.
Е, так, видавництво «Жорж» дві тисячі двадцять п'ятого року. Які обкладинки. Е, прикольно, це, значить, авторка Етель Ліна Вайт. Е, одна з найвідоміших авторок, як тут пишеться, тридцятих-сорокових років детективного жанру, англійського детектива, і от її називають творчість нового Едгара Алана По. І тут також нуарні якісь повинні бути нотки, так? І от «Гвинтові сходи» навіть Альфред Хічкок екранізував цей роман, тому буде цікаво ознайомитись. Книжки дуже зручні, м'яка палітурка у нас досить таки не часто зустрічається на українському ринку чомусь, а це погано, тому що багато людей люблять і це повинно бути дешевше. Я вважаю, що, поставте лайк, хто також це вважає, що повинні бути і така книжка, і така. Звичайно, це, напевно, важко зробити видавництво, але людина повинна мати вибір. Тобто я хочу взяти м'яку палітурку, прочитати, щоб познайомитись з автором, а потім для себе вирішити, якщо мені потрібно якесь подарункове видання, то я його придбаю потім в твердій палітурці, в красивій, там, з якимись зрізами і так далі. Ну, не треба мені е, примусово за сімсот гривень, наприклад, так, плюс-мінус, е, такі дорогі, дорогі книжки всувати, що в мене немає вибору купити, ну, от, більш в легкому форматі. Це моя думка така. Так, далі рухаємось по фантастиці. І ось, за кого я казав, це Максим Гах, роман, точніше не роман, а збірка оповідань «Темрява». Видавництво також Жупанського, серія «Альтернатива». За цю збірку у мене є окреме відео, ну, взагалі за Максима Гаха у мене є окреме відео, воно нещодавно знімалося. Будь ласка, перейдіть на каналі, подивіться, я всім рекомендую. Ви тоді дізнаєтесь, чому я полюбляю цього автора. А якщо так, то в двох словах можу сказати, що це для мене автор відкриття цього року. У нього ще є роман «Аврора Бореаліс», який є е, помістю фентезі, фантастики, альтернативної історії. Там, ну, просто шикарний отакий товстенний роман. Читається класно, автор пише класно. Е, подивіться відео за нього, я там розповідаю, чому він, в принципі, е, мені подобається і як пише, і його теми написання. Тут е, і шість оповідань, вони всі різні, вони всі там то альтернативна історія, то фантастика, то навіть дещо фентезі якесь, або, ну, таке щось на Конана схоже, або якось навіть на колоніальну літературу. Тобто тут е, намішано багато всього, але автор це класно, прекрасно е, все зображає. І схожі деякі оповідання на «Чорне дзеркало» серіал. Тобто вайби ви можете вловити, ну, класні з цією книгою. Недооцінений автор поки що, але я е, дуже сильно бажаю йому успіху і думаю, що він буде популярний. Е, ну, бажаю йому популярності. І я буду купляти всі його книжки, тому що, ну, в принципі, довіра вже до нього є. Тому раджу Максим Гах, «Темрява», досить класні е, історії, фантастичні, альтернативні і так далі. Так, далі, в той же час я придбав також «Патруль часу».
Пола Андерсона. Це, е, знову ж таки, обкладинка у нас м'я-, е, не м'яка, тобто супер обкладинка. О, от, отак виглядає книжка без суперу, теж шикарно виглядає. Прекрасна серія. Дивіться, які тут також форзаци. І мені завжди подобаються романи, які зв'язані з часом якось так. Я там читав декілька, забув, як називається, щось там про час, чи руйнівники часу, чи коригували час там люди, неважливо, не пам'ятаю. Але ще я полюбляю фільми Нолана, і там він багато заграє з часом також. Тому така тематика мені подобається. І Пол Андерсон, в принципі, культовий автор, буду знайомитись, я не знайом з цим автором. Таку фантастику я полюбляю, тому ознайомлюсь, звичайно, буде огляд. Вам, в принципі, можу радити цю книгу через те, що це культовий автор, і через те, що це видавництво Жупанського, там <clears throat> фуфла не буде, я так розумію, тому можу радити. У нас тут надалі йде Стівен Кінг, це <clears throat> книга «Дівчинка, яка любила Тома Гордона». А з Кінгом у мене таке відносини, що я вже прочитав більше, ніж там двадцять п'ять, можливо, по тридцять його романів, але за багато романів я взагалі нічого не знаю за сюжет. Ну, такі от романи, як оцей, наприклад. Тобто, і це прикольно читати так і не знати, що про що, тому що, в принципі, з автором <laughs> людина знайома і більш ніж знайома, так я. Але прикольно не знати і починати як з чистого листа читати, з чистого аркушу е, якийсь роман. Обкладинка прикольна, мені подобається, як е, в сучасному робиться обкладинка Стівена Кінга у видавництва ка ес де. От, там, здається, якась дівчинка цим займається, це не штучний інтелект. Тому буду знайомитись, звичайно, це до колекції просто Стівена Кінга нам. Е, я знав за цю книгу, е, це «Дивовижний світ Хаяо Міядзакі», але ніколи не хотів її купляти, ну, тобто, прям так, щоб, знаєте, хотілося купити, прочитати. Але Ліза десь рік-півтора полюбила аніме і взагалі полюбила Міядзакі, тому вона придбала цю книгу «Життя у мистецтві» вона називається. Ну, тут, я так розумію, повністю вона вже почала її читати. Це нонфікшн. Це повністю історія про створення студії Міядзакі, це про його життя взагалі, і взагалі як створюються деякі його е, мультфільми і так далі. Тобто дуже цікаво от прихильникам не тільки самого Міядзакі, взагалі аніме. Я думаю, це must have мати. Тому, звичайно, я також буду з нею знайомитися, тому що я вже також десь п'ять фільмів, ну, фільмів, мультфільмів Міядзакі подивився. І разом з Лізою окремо дивився, тому так, мені подобається цей е, автор.
Так, далі йдемо по Лізиним книжкам. Це Арчибальд Кронін «Нічні чування» і «Калейдоскоп У К». Невеличка збірка чи то романів, чи то оповідань. Дивіться, з Арчибальдом Кроніном у мене також гарні відносини з цим автором, але щоб так, прям це був мій автор, я такого не можу сказати, але це твердий, класний автор, який, ну, класик вже, так, і пише класно. Мене він приваблює тим, що от в його історіях, наприклад, я читав «Цитадель», «Замок Броуді» я читав, «Замок Капелюшника» у нас він називається, я ще російською просто читав його. То мені подобається тим, що Кронін зображує епоху чудово, про яку розповідає, людину в цій епосі, і, ну, прям, от, знаєте, ну, ви поринаєте в цю історію від початку до кінця, і багато таких соціальних тем він там підіймає, і, ну, класно слідкувати за персонажами, і за персонажем головним, як правило, у нього там один, так, в творі. Ну, і це, як правило, звичайно, є виключення. От, це там, де я читав. Я ще читав «Замок Хрестоносця» про художника. От, е, багато він там якихось в своїх творах, м, по-перше, достовірно вказує на епоху, ще раз повторюсь, по-друге, ще якісь історичні персонажі можуть виникати, от, перекликатися, так би мовити, з нашим персонажем по сюжету, перетинатися. Тому Кроніна, звичайно, всім раджу. Це видавництво Апріорі, такі прекрасні видання у них. Ну, це ось чергова книжка в колекцію Лізи, ну і взагалі нашу колекцію е, Кроніна. Е, так, далі йдемо знову по детективам, по якимось трилерам. Це е, Енн Рід «Хочу покласти всьому край», міжнародний бестселер. За цю книгу я нічого не чув, але, як мені сказала Ліза, що це теж повинна бути супер шикарна якась трилерна детективна історія. Е, інтелектуальний трилер, так. Е, тому, можливо, колись буду знайомитись. Тобто мені на трилери повинно бути якесь, на детективи повинен бути якийсь настрій. Але напишіть в коментах, хто читає багато детективів, чи класна ця книга, чи ні. От, взагалі повинна бути шикарна. Далі, знову таки, нещодавне придбання Ліза. Я вже читав «Дорогу» Кормака Маккарті колись давно, але Ліза купила, напевно, що хоче собі прочитати, я також би перечитав її. Я також хочу ознайомитися далі з творчістю Кормака Маккарті, тому що я знайомлюсь поступово з американською літературою, і це один з сучасних таких класиків, вже можна сказати, великого такого американського роману, тому що «Кривавий меридіан», тому що е, старикам тут, тут не місце, його романи — це дуже шикарні історії, які я не читав, але багато за них чув, і, блін, е, просто я б, я б купив би дійсно, от «Старим тут не місце», наприклад, я не знаю, як українською переведуть, це російський варіант, я кальку роблю, ну, от, не знаю, чи випускався у нас цей роман чи ні, чи видавався чи ні.
Тому, а за дорогу можу сказати, класна постапокаліптична історія, яка мені дуже сподобалась свого часу. От, але взагалі нічого за неї не пам'ятаю, як автор пише, що, тому що це, ну, років, напевно, десять назад я її читав, тому зараз нічого не скажу. От, але така книга є, буду ще раз перезнайомлюватись з автором. Так, далі книга знову від видавництва Жупанського, це у нас Ден Сімонс Терор. Знову ж таки, супер обкладинка, шикарнюча. Знову ж таки, ця серія отак видається в таких обкладинках чорних, Ad Astra називається серія, досить класна. І Дена Сімонса Терор я досить давно хотів собі придбати, і не тільки я, Ліза також, і прочитати. І от буде зима, і якщо ми всі доживемо, так, з такими подіями, як зараз відбуваються, то я обов'язково буду її читати зимою і знайомитись з Деном Сімонсом, тому що нічого я у нього більше не читав. Цей роман, за нього нічого не буду розповідати. Багато з нас, із вас, хто за нього чув, це культовий роман. Це засновано, здається, на оригінальних подіях, якихось там, якогось міфу, можна сказати так, чи приказці про корабель, я не знаю його назву, який загубився десь у льдах, так? Ну, спираючись на цю книгу, там якісь ще відбувалися там якісь незрозумілі події, незрозумілими чи створіннями, чи привидами, точно вам не скажу. Коротше, Ден Сімонс Терор — це must have прям для тих людей, хто любить фантастику, хто любить таку нагнітаючу атмосферу. І, в принципі, такі великі історії, прям, які поглинуть вас від А до Я. Так, ну тут, мабуть, нічого казати. Джо Аберкромбі також відкриття останніх двох років для мене, тому що я знову ж таки поринув у читання фентезі. Ну, не так сильно я скажу, але поринув у нього, тому що взагалі я читав більше літератури іншого штибу. Звичайно, фентезі зустрічалася мені по життю, але так епізодично. Але зараз я читаю більше його часто. І от Джо Аберкромбі один з тих авторів, який мені дуже подобається. Чорти, останній його роман, який видається українською, і взагалі, здається, останній його роман, він нещодавно вийшов, в принципі, навіть на Заході. По обкладинці, ой, по закладинці ви бачите, скільки мені залишилось вже прочитати. Шикарне видання, звичайно, дорогуще, я його на передзамовленні брав. От. Але є нюанс, мені подобається в цілому історія. Я буду окремо знімати відео за цей роман, воно вийде після цього відео. Розповім за сюжет, чим ці персонажі, чим взагалі сюжет може вас завлікти, так би мовити, в читання цього роману. Чим взагалі він буде класний для читання. Але нюанс є з перекладом, я за нього також скажу. В цілому Аберкромбі є Аберкромбі, досить класно написаний роман. Видання велике, важкеньке, але тут є і кольорові ілюстрації. Для людей, хто полюбляє саме Джо Аберкромбі, я думаю, це теж must have мати у собі в бібліотеці. Тому, будь ласка, переходьте там кудись, купляйте цю книгу. Мені ще подобається, дивіться, видавництво «Небо», у них отакий значок. Це прибулець, так, у мене також є прибулець, вибачаюсь, такий знак покажу, але це не факт. Ну, от, тобто я люблю взагалі прибульців, але, звичайно, тут роман не про прибульців буде. Е, заговорився, вибачаюсь, але, коротше, Аберкромбі раджу, чекайте на огляд. Е, так, далі покупка Лізина, «Світанок перед жнивами» Сюзанни Колінз. Це четверта книга е, про Голодні ігри, але це приквел. Приквел приквелів, здається, щось якось так. Е, тут розповідається про Хемича, персонажа, який навчав нашу Кетніс Евердін у фільмах, якщо ви дивилися, ну і в книжках також, до Голодних ігор. Він був її ментором, наставником. Тут розповідається про нього, про його шлях. І Ліза вже, звичайно, її чи прочитала. А, прочитала вона її, тому на її каналі можете також подивитися за цю книжку. Я не скоро точно з цією книжкою буду знайомитись, тому що я взагалі «Голодні ігри» не читав, я тільки дивився, і то не всі частини, тому це не досить про мене, але така книжка у нас в колекції є. Далі досить цікава книжка у нас, це Хосе Карлос Сомоса «Печера ідей». Це якийсь історичний детектив, але він ще й якийсь постмодерністський, тобто він заграє з грецькою міфологією, знову ж таки, якоюсь з грецькою історією, тому буде досить цікаво мені таке читати. Е, я таке взагалі полюбляю, тому, звичайно, я за цю книгу дос-, ну, не чув майже нічого. Це Ліза придбала, але я рад, що у нас в колекції є така книжка, і, можливо, навіть в найближчому часу я буду з нею знайомитись, тому що, в принципі, щось таке нестандартне, глибоке і щось таке з переплетінням жанрів мені цікаво читати, тому, е, можливо, навіть скоро буду давати шанс цій книзі. Далі взагалі незрозуміло, е, я не пам'ятаю, на якому сайті, але в розпродажу ця книга коштувала сімдесят п'ять гривень наразі, так, з такими цінами, як і зараз. Ми не розуміли з Лізою, в чому, ну, подвох, так би мовити, в чому прикол. «Глиняний міст» Маркуса Зузака, хто ще чув за його «Крадійку книжок», я читав «Крадійку книжок», також автор відомий. Я не розумію, чому ця книга так дешево коштує. Вона важкенька, видання прекрасне. Казали, там нібито якісь пошкодження, ну там якісь отут, може, на обкладинці клей.
Е, чесно кажучи, не знаю чому. Можливо, щось в перекладі не так. Ну, будемо знайомитись, будемо читати і подивимося, але досить дивно за таку ціну, тому ми, звичайно, взяли її в колекцію, тому що, в принципі, і довіра до автора є, тому що я читав е, крадіжку книжок давненько, також років десять тому. От, е, але мені досить таки ця історія навіть до сліз довела тоді. От, тому, звичайно, будемо знайомитись. Так, останні три книжки. Дві з них це у нас Джером Селінджер. Хто дивився минулі покупки, я там показував ще дві книжки Селінджера. Тобто у мене вже, здається, і у нас з Лізою вся колекція Селінджера, що видавалась українською, є. Я так розумію. Можливо, я помиляюсь. Це чергові його дев'ять оповідань, книжечка, і «Ловець у житті», якого нам не вистачало. Звичайно, я «Ловець у житті» вже читав двічі, чи навіть тричі, ні, двічі точно читав. От, подобається мені взагалі Селінджер автор. Тому я читав її, признаюсь, російською мовою «Ловець у житті», але от перечит українською буде також цікаво ознайомитись. Дев'ять оповідань – це найвідоміші, здається, оповідання Селінджера, і також в колекції вони повинні бути, звичайно. І остання книжка, яку я також дуже хотів, мені її подарувала Ліза, це Стівен Еріксон «Сади місяця», Малайська книга полеглих. Перша частина циклу цього автора, всі хвалять, хто не читав. Ну, багато на Ютубі зараз, на Буктюбі зараз за неї розповідають, я навіть її ще не розпаковував. Стоїть, чекає свого часу. Досить класно буде, здається, це темне фентезі чи також грімдарк фентезі з проработаним світом, з проработаною магією, ну, багатогранний світ. Тут багато буде томів, дай Бог, щоб випускали і далі. Також видавництво «Небо», також не дешева книжка, але видання, ну, видання шикарні, я не спорю. Видання шикарні, ціни також кусаються, але от сподіваюсь, мені сподобається ця історія, щоб я надалі її збирав, тому що видання мені дуже подобається. От, друзі, такі були покупки. Надалі чекайте відео, ще раз повторюся, нагадаю про Джо Аберкромбі, його чортів. Я окремо випущу, звичайно, зі своїми суб'єктивними думками на рахунок цієї книги. Звичайно, балабольське буде відео, от, без ніякого проработаного сценарію, але будуть мої живі емоції, тому ви дізнаєтеся, чи потрібно вам читати чи ні саме мою думку, а там далі самі вирішите. Тому чекайте на відео про Аберкромбі. Я вам вдячний, що ви подивилися це відео. Як завжди, ми зустрінемося з вами в наступному відео. І як завжди, я вас ще, хто додивився, от це дивно, до речі, дізнатися, хто додивився до цього моменту, будь ласка, якщо хочете, підпишіться на телеграм-канал, тоді я дізнаюся, що ви додивилися до цього моменту. Або поставте плюси в коментарі, я також дізнаюся, буде цікаво. Тому дякую, що подивилися. Зустрінемось в наступному відео. Пока!